Перше, мати фінансову подушку безпеки хоча б 3-6 місяців, щоб у людини була можливість просто мати гроші. Я не люблю говорити на чорний день, просто щоб у людини була подушка безпеки хоча б на 6 місяців. Це перше. Другий момент, я рекомендую дуже прості консервативні інструменти, де людині дуже складно втратити гроші. Це не буде крипта, це не буде якимось хайпами, це не буде якимись пірамідами, це не буде якимись проектами, де тобі якийсь франшиза чи якийсь підприємець обіцяє, що в тебе буде 100% річних, тільки дай мені свої гроші, от у нас темка 100% полетить. Я вважаю, що коли людина на початку свого становлення фінансового, важливо, щоб її не зґвалтували. Якщо для дівчини перший секс – це зґвалтування, у неї потім до сексу може бути дуже складне ставлення, яке буде потрібно з психологом проробляти дуже багато часу. Якщо у людини перші її серйозні інвестиції, вона там накопичила в Польщі, напрацювала 10 тисяч доларів і вклала їх в крипту і злила це за один якийсь лістінг невдалий, то для неї це досвід як зґвалтування. Це дуже складний травматичний досвід, і вона потім дуже складно повертається до цього. Але якщо вона, наприклад, буде мати якісь там накопичувальні поліси страхування життя, вона купить якийсь ETF S&P 500, вона буде вкладати, ну, навіть в якісь голубі фішки, там навіть якісь супервідомі компанії, типу там Apple, Amazon, там ще щось. Вона може в цьому нічого сильно, прям глибоко не розбиратися, але ймовірність того, що вона повністю втратить свої гроші, не дуже велика.
Супер.